Сучасне обладнання для захисників Запорізького краю. Компанія «Метінвест» продовжує надавати допомогу українським воїнам. Завдяки цьому приладу нічного бачення захисники зможуть вчасно помітити та знешкодити ворожі дрони.
Будемо намагатися збивати ці дрони і все, що буде літати, те, що можливо збити стрілковою зброєю. Тому нам для нічних чергувань потрібен пристрій нічного бачення.
Придбання приладу майже 400 тисяч гривень профінансував комбінат «Запоріжсталь». Проте на цьому допомога військовим не закінчується.
Ми на системній основі зараз почали купувати ці прилади нічного бачення, і я думаю, що найближчим часом ми передамо ще декілька приладів для того, щоб забезпечувати наших хлопців всім необхідним для оборони Запорізького краю. Ми плануємо передачу зимового одягу, зимової форми. Закуплено понад 1000 комплектів, і перші 270 комплектів зимової форми ми плануємо наприкінці цього місяця вже передати нашим військовим.